Друзі, всім вітання! Сьогодні прийшла наша черга також робити біозахист деревини. Ми маємо зараз виконувати покрівельні роботи з деревиною. Є деяка сухостойна деревина, є деякі переживання, тому ми хочемо її вскрити біозахистом. Якщо ви в своїй деревині впевнені, що вона належної якості, то в принципі бачив, багато хлопців не використовують. Фірма є така Унікма. Вони говорять навіть, що при контакті біозахисту деяких виробників з мембранами і з різними стрічками можуть навіть їх пошкоджувати. Але ми сьогодні робимо на основі біхромата натрія і також мідного купоросу. Потрібно також звичайний столовий оцет дев'ятивідсотковий і вода тепла для того, щоб ці, це все розчинити більш швидше. Вода п'ятдесят-шістдесят градусів. Біхромат натрія і мідний купорос по п'ять, по нуль цілих п'ять десятих кілограма. І ємність це буде десять літрів ми будемо робити. Також нам знадобиться для того, щоб швидше це все заколотити, міксер звичайний і шуруповкрут, може дрель бути, захисти рук, також і лиця. Значить, ціна такого питання буде кілограм біхромата натрія від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень на Оликсі і мідний купорос від ста вісімдесяти до двохсот гривень за кілограм. Нам потрібно по пів кілограма, це в нас навіть якщо, грубо говоря, виходить, це двісті двадцять п'ять гривень за десять літрів у нас вийде. Ну, оцет, я думаю, у кожного знайдеться в господарстві. Також, якщо порівняти, до прикладу, з хорошим антисептиком, це буде у нас титан. Хлопці, я питав, які покрівельні роботи виконують, вони говорять, що титан один із найкращих, який працює. Це не реклама, це просто я говорю, якщо порівняти. Його ціна концентрату получається тисяча триста п'ятдесят гривень за п'ять літрів, п'ять кілограм. І він розбавляється один до дев'яти. один до дев'яти, я думаю, його потрібно розбавляти на сорок літрів. І того у нас виходить тут на десять літрів двісті двадцять п'ять, там на сорок літрів у нас виходить тисяча триста п'ятдесят. Ось порівнюйте. Практично в два рази тут дешевше, но якість гарантована тим, що дійсно мідний купорос працює по біозахисту, а біхромат натрія він ще сильніший. Тобто ми розуміємо, що це за суміш буде, і дійсно вона працює, дійсно вона вже перевірена часами. Навіть деревина, яка буде лежати на землі не під накриттям, їй практично нічого немає, вона стійка до вологи і стійка до, до гниття. Значить, набрали ми дев'ять літрів води, потрібно дев'ять літрів води і додати наші компоненти. Значить, Щоб перевірити без градусника, яка вода, ми беремо, якщо руку ми можемо тримати, ось так, значить вона до шістдесяти градусів. Припікає, але можна тримати. І таким способом ми можемо визначити це, якщо нам не критично важливо, скільки там точно градусів. Тобто воно у нас буде розчинятися і воно не кип'яток. Почерговість, значить, може бути різна. Ми спочатку всипаємо мідний купорос і розмішуємо. Потім ми всипаємо біхромат натрія і хромпік він ще називається. Потім буде доливатися уксус, уксус п'ятдесят грам потрібно. Можна також використовувати і без шуруповкрута, там, чи без міксера. Воно теж буде розтворятися. Так, висипаємо біхромат. Потрібно бути обережним, воно все має хімічні свої властивості. Особливо біхромат, він дуже такий має ядовиті властивості, щоб на руки воно не попало. Плюс до того всього одежа також повинна бути захищена, якщо ви е, маєте стару одежу, бажано вдягати, щоб її не було не, не шкода потім викинути. Ось такий колір, воно жовтовато-розоватий має. Все, додаємо ще уксус. п'ятдесят грам нам треба. Все, додали, перемішали і зараз йдемо наносити. Так, по тому, як наносити, є декілька способів. Ми наносимо пензлем. Ось таким от пензлем. Бачимо, жовтий колір такий він стає. Розхід невеликий. Е, значить, можна ранцевим оприскувачем е, наносити. Можна окунати в ванну, зробити ванну. Но для ванни потрібно декілька чоловік, щоб воно стікало, там тримати, опускати. Я сам це все роблю поки що. Е, можна також е, валиком і щіткою, такою як машину мити. В принципі, всі доступні способи будуть однаково працювати. Е, у мене є знайомий, з яким я спілкувався, переписувався. Він транспортує деревину через море, а там вологість більше дев'яноста відсотків в контейнерах. І він говорить, що якщо деревину ви не обробили після того, як пройшло тридцять хвилин до, до години, після розпилу, то в принципі все воно однаково і потім має е, цей, однакову має силу.
Проникає воно потім однаково. Тому, тому в принципі, як ви зробите, так воно буде. Якщо ви після розпуску зразу не обробили, то значить обробляйте після того, як вам вигідно, яким зручніше для вас способом. Всім дякую за увагу. До побачення.